Сьогодні ми путь тримаємо в Афітос. Це одне з найдавніших поселень Халкідікі. Ще в античні часи Афітос карбував власні монети і був присвячений богу Зевсу Амону. І ми їдемо туди, де відчувається глибина часу, у повітрі, у камені, у тиші між кроками. Афітос вважається одним із найдавніших поселень на півострові Халкідікі. Його історія починається ще в античні часи, коли місто було відоме як Афіс або afytis. Уже тоді воно мало власне ім'я, власний голос і власну роль у житті півострова. У п'ятому столітті до нашої ери Афітос був самостійним містом-державою і навіть карбував власні монети. А на них зображували бога Зевса Амона. Це божество, яке пов'язане з силою, захистом і гармонією між небом і землею. І це ще раз підкреслює важливість міста і його духовний статус у давньому світі. Від селища Агія Параскеві до містечка Афітос десь у межах тридцяти кілометрів. Якщо будете у цій місцевості, подорожуйте, це цікаво. Перша наша зупинка по дорозі, ми зайшли в такий чудовий магазинчик. Тут великий вибір оливок. Вони реально свіжі, вони з різними спеціями, приправами, можна вибрати на будь-який смак. Тут ми і скупилися додому, оливки собі прикупили. Я тут купила дуже смачну грецьку горілку, яка називається анісівка, тобто вона з анісу зроблена. Тобто звичайна горілка і якимось чином настояна на анісі. Вона така м'яка, смачненька. До речі, грецькі оливки відомі своїм багатим смаком і високою якістю. І один з найпопулярніших сортів є халкідікі. До речі, двадцять один сорт оливок входить до п'ятдесяти найкращих у світі. Халкідікі – це великі зелені оливки, і, як ви бачите, вони нафаршировані різними начинками, такими як перець, мигдаль, сир та інші начиночки. У них м'ясиста структура та великі розміри.
Ну, така упаковочка коштує від чотирьох до семи-восьми євро, в залежності від того, чим ці оливки напаковані, нафаршировані. Я їх їла, і вони мені сподобалися. Тут є олійки, мило, різні креми, але ми цього не купували. Скупилися трохи і їдемо далі. Завдяки своєму розташуванню на височині над морем Афітос мав стратегічне значення. Місто контролювало узбережжя, торгівлю і морські шляхи. А його мешканці поєднували землеробство, ремесла і морську справу. Афітос пережив різні епохи – римську, візантійську, османську. І кожна з них залишила свій слід. Але місто ніколи не втратило своєї грецької ідентичності. Навіть у період османського панування Афітос зберіг самоврядування, традиції та сильну громаду. Це я вам розповідаю, поки ми їдемо, бо попереду буде саме місто. У дев'ятнадцятому столітті місто брало активну участь у визвольній боротьбі греків, за що зазнало серйозних руйнувань. Проте Афітос був відбудований з того самого каменю, з тією самою впертістю і гідністю. Саме тоді сформувався його нинішній вигляд, кам'яні будинки, строгі лінії, відчуття міцності і спокою. І перед вами Афітос. Ми приїхали. Старе місто Афітоса збудоване з місцевого каменю, а будинки ніби виросли зі скелі, теплі, медові, з балконами, повитими виноградом. А вузькі вулички ведуть угору і вниз, але завжди повертають до світла й моря. Тут майже немає різких звуків, лише кроки, вітер і далеке дихання хвиль.
Афітос не намагається вразити, він не кричить про себе. Це місто для тих, хто шукає тишу замість шуму, глибину замість видовищ, справжність замість глянцю. Тут добре дихати, добре бути, дивитися та слухати себе. Афітос – це не просто місце на мапі Халкідікі. Це стан спокою, який хочеться забрати з собою. Населення грецького села Афітоса невеличке, і воно складає близько одної-двох тисяч постійних жителів. Але влітку населення значно збільшується через туризм. Це популярний курортний центр, де проживає багато туристів. Ну а торгівля вся для туристів, бо грекам треба за щось жити. Торгівля в Афітосі ніколи не була гучною чи поспішною. Вона тут як розмова, як обмін не лише товарами, а й настроєм, часом, теплом. Ще з давніх часів Афітос був ремісничим і торговим поселенням. І завдяки розташуванню на півострові Кассандра місто жило морем, землею і руками майстрів. Тут торгували вином, оливковою олією, каменем, виробами з дерева й металу і тим, що створювалося поруч, а не привозилося здалеку. Сьогодні маленькі крамнички Афітоса – це продовження цієї традиції. Вони не схожі на типові туристичні магазини, а кожна лавка – це частинка кам'яної вулиці, частинка дому, частинка історії родини.
Закупилася. Не закупилася.
Тут продають текстиль, вишивку, сувеніри, створені не на фабриці, а у власних майстернях. Прикраси ручної роботи, вироби з кераміки та каменю, домашні вина й лікери, мед із трав халкідікі, місцеву оливкову олію і натуральні оливки. У Афітосі не поспішають купувати і не поспішають продавати. Продавець може розповісти історію речі, порадити, запропонувати, скуштувати, але ніколи не нав'язується. Тут важливі довіра і контакт, а не кількість покупок. Лавочки часто відкриті просто в кам'яних будинках, де за кілька кроків кухня, двір або виноградна лоза. Торгівля тут не відокремлена від життя, вона його частина.
Ми прийшли в центр старого міста, і на головній площі стоїть церква святого Димитрія. Вона не домінує над містом, а ніби утримує його в рівновазі. Храм був зведений у дев'ятнадцятому столітті у період османського панування, коли грецькі громади будували свої церкви без зайвої зовнішньої розкоші. Усередині, де проходить служба і звучить молитва, було зачинено. Тому ми лише поставили свічки і написали записки. Святий Димитрій – це покровитель храму і в Греції вважається захисником міст і людей. Тут проходять хрещення, вінчання, пам'яті і щоденні молитви. Кам'яною доріжкою повз камінні будиночки йдемо поближче до моря. Афітос – це мальовниче селище-курорт, відоме своїми чистими пляжами з прозорою водою та видом на Егейське море. Це селище розташоване на скелі, і звідси відкриваються чудові панорами на море. Тут чисті пляжі та кришталево прозора вода, ідеальна для купання. Соснові ліси, мальовничі краєвиди, блакитне море. Тут можна знайти релакс, пляжний відпочинок та грецьку кухню. Афітос – це місто, яке не поспішає. Воно стоїть на кам'яній терасі над Егейським морем, на півострові Кассандра. І дивиться на воду. Воно дивиться так, ніби пам'ятає її тисячі років.
Клас.
У нас Бог з режисером моїм зніми.
Щас, щас, фотооператора. О-о-о. Ближче, ви щось далеко, далеко. Світік, ще покрутись. Давай, давай.
А нижче села простягається узбережжя з кришталево чистою водою та м'яким піском. Головними пляжами є Афітос та Варкес. Ці пляжі ідеально підходять для купання, підводного плавання. Пляжі тут тихі і підходять для спокійного відпочинку на березі моря. І ось ми знову гуляємо по грецьких магазинах. І, до речі, хочу вас застерегти, що з Греції не можна вивозити ракушки, які зібрано самостійно на пляжу. Просто не рекомендується і може бути навіть заборонено, оскільки це розглядається як вилучення природного надбання. За грецькими законами можна навіть і схватити штраф до тисячі євро за вивезення природних матеріалів. І особливо, якщо це зібрано з територій, які охороняються. Це робиться для захисту екосистеми. Можна в магазині придбати і з чеком вивозити. Навіть якісь маленькі, невеличкі ракушки можуть бути конфісковані і можете мати неприємну ситуацію. Краще не ризикуйте. Або зовсім не везіть ракушки, або їх придбайте у магазині. Навіщо вам грецькі проблеми?
Ні, звук поганий.
Якийсь карибський такий.
Да?
У цьому невеличкому селищі Афітосі налічується понад двадцять п'ять магазинів та торгових точок. Оскільки це традиційне кам'яне селище є популярним туристичним центром, то більшість закладів орієнтовані на гостей і зосереджені навколо центральної площі та прилеглих пішохідних вуличок. Ось ними ми якраз і пройшлися, і просто насолодилися товарами у цих магазинчиках.
Тут є багато сувенірів. Тут продають кераміку, вироби з оливкового дерева, текстиль ручної роботи, місцеві продукти, мед, спеції. Тут є одяг і аксесуари різні, авторські прикраси ручної роботи, подарунки та різні предмети інтер'єру, грецькі делікатеси та натуральна косметика. В центрі є мережа Касмейн, яка пропонує речі від грецьких дизайнерів. А для повсякденних потреб працюють маркети. Так що тут є де прогулятися і подивитися на вироби Греції. Я взагалі не дуже полюбляю ходити по магазинах, по торгових точках, але щось у цьому селищі мене привабили місцеві товари, і мені захотілося пройтися цими магазинчиками.
Ой, така тканина така класна.
О, диви, якась спідничина.
Ну що ж, наш шопінг закінчився, і ми йдемо до нашого автомобіля. Будемо повертатися до Агії Параскеві. Ще потрібно встигнути на море. Кафешка, греки чекають, що хтось до них зайде пообідати. Афітос – це центр півострова Кассандри. До речі, Кассандра носить ім'я царя, тестем якого був знаменитий Олександр Македонський. Був такий македонський цар Кассандр, який заснував місто Кассандрія, і це ім'я пов'язано з півостровом Кассандра у Греції. Це західний палець півострова Халкідікі.
Селище Афітос подобається не тільки мандрівникам, а й художникам. Дивовижна архітектура та чудові краєвиди, вони так і просяться на полотно. Про Афітос писали і Аристотель, і батько історії Геродот. Аристотель описував особливий закон афітян, який стосувався володіння землею, і наводив їх як приклад землеробської демократії. Але то вже далека історія і філософія. На цьому я розповідь про село Afytis у Греції закінчую. Дякую вам за увагу. До наступного відео.